Мій перший вірш написаний в окопі, на тій сипкій обвибухі в стіні, коли згубило зорі в гороскопі, моє дитинство вбите на війні, лилась в пожежі вулканічна лава, стояли в сивих кратерах сади, і захлиналась наша переправа шаленим шквалом полум'я й води. Був білий світ не білий вже, а чорний. Вогненна ніч присвічувала дню, і той окопчик, як підводний човен, У морі диму, жаху і вогню. Це вже було ні зайчиком, ні вовком Кривавий світ обвуглена зоря, а я писала мало не осколком, великі букви щойно з букваря. Мені б ще гратись в піжмурки і в класи. В казки літать на крилах палітур, а я писала вірші про фугаси, а я вже смерть побачила притул. о перший біль тих недитячих вражень, який він слід на серці залиша, як віршами не вірша мене скажеш, чи не німою зробиться душа, душа в словах, як море в перископі, і той, як відсвіт на чолі. Мій перший вірш написаний в окопі, він друкувався просто на землі.